У рамках реконструкції проспекту Коцюбинського, яку називають Вінницькою милею, тут мають прокласти трамвайну колію. Тому, аби розвантажити проспект від автомобілів, паркомісця тут хочуть зробити платними, каже директор комунального підприємства «Агенція просторового розвитку» Максим Кравчук.
Обговорюємо із міською радою, так як оператор паркування. Задача платного паркування полягає в тому, щоб перерозподілити автомобілі від найбільш перевантажених ділянок до якихось інших територій, наприклад, на прилеглі вулиці або у платні багаторівневі паркінги.
У планах будівництво декількох багаторівневих паркінгів біля залізничного вокзалу та центрального ринку.
Готується майданчик перед центральним автовокзалом біля набережної.
Розробник концепції київська компанія пропонує зробити 4 зони паркування, додає Кравчук. Перша з найдорожчою вартістю буде на проспекті Коцюбинського від будинку офіцерів до залізничного вокзалу. Тут за годину орієнтовно треба буде заплатити 20 гривень. 15 гривень буде коштувати година паркування у другій зоні – це вулиці довкола центрального ринку та біля залізничного вокзалу. Найнижча вартість 10 гривень за годину буде у третій зоні – це вулиці, які не прилягають безпосередньо до центрального ринку. Решта паркомісць на Замості будуть безкоштовними, каже Кравчук. Разом з учасниками громадської організації «Дорожній контроль Вінниця» виїжджаємо на проспект Коцюбинського, де планують встановити найдорожчу оплату паркування. Авто стоять по обидва боки, вільних місць майже немає.
Міняти саме центральну вулицю, тут паркоміст більш по центральній, тобто зроблено максимально. Вони на даний момент безкоштовні, і тобто людям усугубляти життя, для чого, не знаю. У нас центральний ринок, ми бачимо, що тут вони понаставляли знаки 334, такими словами, як кажуть, хрестик в народі.
Звідси повертаємо на прилеглу до ринку вулицю Тімірязєва. Тут висить знак «Зупинка заборонена», але вздовж дороги припарковані автомобілі.
Хоча дорога, дивіться, дозволяє шириною своїй припаркувати що праворуч, що ліворуч, а в нас стоїть знак 334. Просто поясніть, для чого.
І так на усіх вулицях навколо ринку. Очільник громадської організації Володимир Затайдух каже, багаторівневий паркінг на площі перед ринком розвантажив би і вулиці, і проспект. Їдемо до залізничного вокзалу.
Розумієте, що це не клуб,
Територія навколо нього увійде до другої зони. Окрім вокзалу, тут продуктовий ринок. Автомобілі стоять там, де є вільне місце, навіть якщо воно не для паркування, каже Затайдух.
вже не сьогоднішня проблема, а на протязі 10 років всі люди кидають так машину.
Тут є платна парковка, на ній зайняті майже усі місця. Зважаючи на завантаженість площі та прилеглих вулиць, багаторівневий паркінг на 450 місць став би вирішенням проблеми, додає Затайдух.
Люди, помімо того, що під'їжджають до ЖД вокзала, вони можуть залишати автомобілі на довгий час, тобто багаторівневу парковку можна зробити не тільки для короткочасного паркування автомобіля, а так же само для добового.
Але варто врахувати місця для розвантаження товару, каже водій Денис Клімов.
Зазвичай біля ринку паркуються ті, хто там працюють, бо вони приїжджають раніше всіх.
Забирають собі всі парковочні місця. І люди, які приїжджають, потім привозять товар вигрузитись, да, їм доводиться, так як ми зараз бачимо позаду нас, паркуватися в другий ряд, в третій ряд для того, щоб вигрузити автомобілі.
Ігор та Світлана не місцеві, але ідею платного паркування підтримують.
Ви знаєте, не дуже часто. Поставив машину, знаєш, що відповідають за нього, ти прийдеш. Та й можна і 50 заплатити, якщо там є охрана.
А ось Михайло каже, має бути альтернатива.
А де машини ставити коло базару?
Коли ж паркування стане платним, говорити зарано, каже заступник начальника міського відділу паркування Артур Андрущенко.
Через те, що там по вулиці
Бо зараз відбулася лише презентація концепції. Її спершу мають опрацювати профільні департаменти мерії, далі буде її затвердження. Лише потім у міськраді визначать, хто ж буде відповідати за платні парковки, скільки буде коштувати їхнє утримання та, власне, як здійснювати оплату, додає Андрущенко.
є багато різноманітних варіантів. А це від створення, встановлення паркоматів, створення камер фіксації автоматичних, які будуть фіксувати, і можна буде по номерному знаку автоматично програма буде розпізнавати, чи є оплата даним автомобілем за паркомісце, чи немає. І дуже зручно, як на мене, це створення додатку мобільного.
Олена Карбівська, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.